Друзі, вітаю! Ви на каналі Beetle, і сьогодні ми їдемо в Донецьку область до славетного міста Слов'янськ, щоб зустрітися з моїм військовим другом Олегом. Ціль нашої подорожі – передати ті необхідні речі, на які ми з вами робили збір. Що саме, зараз ми вам покажемо. За кермом сьогодні мій друг Діма. Дімон, розкажи, що нас сьогодні чекає у Слов'янську.
А, сьогодні у Слов'янську нас чекає твій друг Олег. <laughs>
Красиво как. Мне нравится. Так, друзі, зараз знаходимося у Ізюмі. Хочу, щоб ви також це побачили. Ось так все виглядає. Дімон там вже щось знімає. Ось так виглядає школа. Дімон, що це за школа?
А, це Ізюмська школа, по-моєму, номер чотири, якщо мені пам'ять не відшибло. По ній вже прилітало, і коли в окупації були, і так прилітало, і шахеди. Ото коли шахеди на Ізюм летять, то вони сюди, бо тут е, хаймарси ховаються, тут, е, тут ленд-ліз.
Тут ленд-ліз.
А знаєте, що саме цікаве? Дімон каже, ну туди потрібно акуратно йти, бо там мін багато. <laughs> І він йде туди. Телефон. Хопс. Друзі, Ізюм дуже пережив страшні часи, важкі бої, дуже багато снарядів прямо в місто прилетіло. І наслідки ви можете бачити самі.
Ну, це будинок, два будинка у Ізюмі, які прилетіли ФАБи. Це фугасна авіабомба, е, по-моєму, п'ятисоткілограмові. Ну от, якщо ти камеру повернеш, покажеш, що підвал, в якому ховалися люди. А в цьому будинку, по-моєму, якщо я не помиляюсь, пощастило, нам місцеві розповідали, що люди сиділи якраз не в центрі, а по окраїнам ну, будинку, і вони вціліли. В тому будинку сиділи, по-моєму, в центрі близько від п'ятдесяти до сімдесяти людей загинуло.
Кацапи вдарили ракета «Іскандер-М» по Слов'янську на Донеччині. Дев'ята година, годину тому.
Ця новина опублікувалася годину тому, але все добре, їдемо. Зараз з другом зустрінемось. Дивіться, краєвиди які.
Це сімнадцяте або дев'ятнадцяте лютого двадцять другого року у відрядження по роботі я їхав. Е, летів додому, дуже хотів. У Харкові починався хуртовина. І, коротше, я летів, тут одна камера була така, що ловила на швидкість. Я доїжджаю до Харкова, вже прилітає мені смс в Монобанк, я думаю, о, я щось виграв, напевно, гроші хтось кинув, а в мене штраф. Ну, так от.
А вон он, да, ух, ебать машина. О, Олежа. Ну ты красавчик, привет, друже. Привет, Александр. Я тебя таких нашел, да, на улице?
Знайшов. Ні, ні, в себе в сумці.
Красавчик.
Ти почитай, чи є воно.
Я тебе таких, да. А, российская?
Ну, лесной орех.
Ебать. Ребят, сникерс вот этот разыграю.
Меня не показывай, я работал на Сникерс.
Реально?
Я ж супервайзером был на Сникерсах.
Так, тут у нас печиво, кава, батончики, батончики, горіхові такі суміші, енергетики. Так. Тепловізор та зарядна станція. Так, друзі, ми вже приїхали у місто Слов'янськ, зустрілися з Олегом, віддали йому все, що везли. А зараз поїдемо, погуляємо по місту та туди-сюди будемо їхати додому.
Мы пока не будем с тобой.
Олеж, е, розкажи, як зараз живе місто Слов'янськ, як тут е, люди, магазини працюють, не працюють?
Ну, город Славянск ожив. Люди вертаються, тут стає більш спокійно. Ну, люди приїжджають, розказують своїм знайомим, близьким. Ну, жить, жить, жить можна.
Жити можна.
Магазини роблять, нова почта, кафешки, цвіточні магазини відкриваються. Ну, шаурма, перешаурма.
А взагалі, як місцеві мешканці налаштовані? Е, Є такі, хто Росію жде?
Ну, ну, колаборантів везде хватає. Так, так особо їх.
Більш-менш.
Да.
А ти не так давно отримав поранення. А, я ска- розкажи, що це було і як твоє здоров'я зараз?
Ну, на позиції почали нас крепко крить. Надо було, ну, евак не зміг дойти. І ми по пару чоловік з позиції дьорнули. Надо було пацанів витягнути. Ну, і під обстрілом витягували пацанів і повредив мізк. Ну, зараз восстанавливаюсь, іду на поправку, можна сказати.
А, найважча робота — це піхота, так навіть самі військові кажуть. А що в твоїй роботі саме найважче?
Ну, саме найважче, чому так кажуть, що піхота — це сама складна робота. Тому що ми стоїмо в прямому зіткненні з, з, з ворогом. Там у нас бували п'ятдесят метрів до, до позиції ворога. Там сто метрів, коли двісті метрів, це ми взагалі на розслабоні сидимо. А так вони підповзають по двоє, по, по троє, ну, ночами копають, от що-що, копають вони дуже крепко.
А можеш а, загалом сказати зараз обстановка на фронті, а, у кого є перевага?
Смотря, смотря на яких фронтах. Тому що на одному фронті у нас йде на перспективу, що ми проходимо. А от вроді, вроді от ми недавно теж зайшли на позицію, вроді було все чітко. Вони питаються зайти, ми їх вибиваємо, все чітко, все класно. Тут залетіли їхні сушки, розвалили наші позиції. І все, і, і вони тепер можуть проходити.
Сім років тому ми з тобою строкову службу служили. Як вважаєш, е, на користь вона тобі пішла?
Ну, я думаю, так. Ну, як, як мінімум, лучше став володіти зброєю. Ну, в принципі, я і так нею володів хорошо. Ну, З- Закаляєшся. Ти вже просто прийшов, не так, як от до нас хлопці прийшли, ні магазин не можуть зарядити, там, ти їх сидиш, учиш, там, на полігони возиш. Я приїхав, от як тільки приїхали ми сюди, нас вивезли на полігон, там пацани по БТРу з автомата не могли попасти з сто метрів в БТР. Я підійшов, тільки щолк, щолк, щолк. Тип такий дивиться на мене, каже: "Все, ти, каже, ми тебе в штурмовики забираємо". Кажу, якщо оцих пару дураків забираєш, то без проблем.
А, є у тебе якась така ситуація найважча, яку ти пережив?
Ну, найтака страшніша була ситуація, це коли перший раз тільки вийшли на позицію. Це якраз в Кремінному лісу було. Перший раз зайшли, ну і, і з нами було чоловіка три, мабуть, старих, а то всі молодняк. І іменно при першому підарському штурмі це, мабуть, було саме страшне. Що коли починається стрілкотня, гранати, там, міномети, оця вся фігня. Ну, с- с- страшно було сразу. Ну, воно со временем, з кожним штурмом, з, кожною, з кожними прильотами, цим ти более, ну, ти розумієш, що воно, як воно. Ти вже знаєш вис- вистріл з міномета, ти вже знаєш, що тобі летить. Ти вже по звуку чуєш, перелітає воно тебе, чи зараз воно буде по тобі працювати. Ну, а іменно саме страшніше — це перша ніч в лісі. Вони нав'яз... на- получається, нав'язали бой по фронту, по флангу, і з тилу вони хотіли обі- обійти і порізати нас. Ну, я якраз сидів там, де треба було, то ніхто не пройшов, ну, мене мінометом накрили і чуть-чуть прикопало. І потім я ще дня чотири з контузією сидів на позиції, поки нас не вивели всіх.
Взагалі, війна, коли скінчиться, бажаєш продовжувати служити?
Ні.
Чим би хотів зайнятися?
У мене, мене сім'ї немає. Жінку, дітей.
І жити спокійно, так?
Ну, і жити спокійно.
Давай щось глядачам нашим побажаємо, усім, хто а, зараз не служить, а підтримує армію. Що можеш їм сказати?
Ну, що я можу їм сказати? Все буде Україна. Ми по-любому переможемо. Ну і ви там теж не тормозіть. Війна ще не закончилась. І не треба думати, що ми де там будемо проводити літо чи не літо.
Так що, друзі, допомагайте військовим.
Надо, надо допомагати, да.
Красавчик Олеж.
А тут ніхто не живе, так?
Ну,
Нікого не пускають чи люди самі не живуть?
ну люди самі не живуть, то що тут немає.
Саме цікаве, поняв, дом роз... розтрощений, ніхто не живе, а платіжки за комуналку січень двадцять четвертого.
<laughs> Ну що, друзі, як бачите, місце Слов'янськ живе, є аптеки, є магазини, є де покушати. Все це добре, люди також є, але затримуватись тут не будемо, бо потрібно їхати додому. Все необхідне ми зробили, Олегу передали все, на що ми збирали. Тому зараз ще по місту проїдемось і будемо збиратися додому.
Це во, во время війни вже.
Олег, що це за алея?
Ну, що це за алея, я ще не знаю, ще вони не придумали, мабуть. Ну, вместо того, щоб нам дрони купити, вони строють оцю всю херню. Ну, як-то так.
Що, друзі, ми додому. Далі ж.
Щасливо.
Друзі, ми з Владом зараз знаходимося в населеному пункті, який, в якому колись було життя, називається він Долина на Донеччині. І якщо, ну, ви побачите, то все це залишає за собою руський мир. І якщо ви не хочете, щоб у вас вдома було таке ж саме, донатьте, підтримуйте армію та я не знаю, що ще робити, що вам ще казати. Донатьте, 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 підтримуйте. Все.
Друзі, всім дякую за перегляд. А, на жаль, там хтось валить з автомата, тому ми будемо дуже швидко з Дімоном їхати звідси. А, підписуйтесь, ставте лайк та дякую за перегляд. До нових зустрічей, друзі!